Доброго дня! Мене звати пані Тамара, я вітаю вас на грядках з полуницею, а ви на каналі Тама Мирна. І я щойно завершила підживлення полуниці добривом 13-40-13 найновіші свої посадки. Це своєрідні уколи краси оприскувачем, де знята насадочка, а оскільки ґрунт пухкий, то я прямо застругувала в нього і підживлювала. Це дуже трудомісткий процес, довготривалий. Таким кальцієвою селітрою так підживила всю ділянку. І от нарешті ми підключили наш новий девайс. Ми придбали такий пристрій, який ми, для того, щоб підживлювати рослини. Так званий інжектор Вентурі. Сам інжектор Вентурі – це оця оранжева штуковина. А це звичайна труба. До водопроводу приєднується ось. Ну, це всі, хто вирощує полуницю, то знає. А хто, можливо, ще б собі придбав, його можна використовувати і на присадибних ділянках. Ну, в принципі, так його ще правильно треба ж поставити. Бачите, ось стрілочка. Звідси у нас йде вода і тече в тому напрямку, туди в напрямку полуниці. Так і стрілочка показана, що саме в цьому напрямку повинна рухатися у нас водичка. У нас так вона і рухається. Я вибрала 8 рядків, я їх порахувала, це десь приблизно 2 сотки. Ну, перегляд зрозуміла, що на одну сотку необхідно десь від 100 до 300 грам добрива. Я вирішила, що я не буду ризикувати і додавати. Люди 250 додають, але це залежить від того, яка ж електропровідність води, тобто ЄСІ. Я ж не знаю, яка в мене електропровідність, тому я ризикувати не буду. Я добавлю на одну сотку 150 грам добрива. А оброблятиму одночасно 2 сотки, вже ж не обробляти, а підживлю. Тому я 300 грам візьму. 300 грам добрива я розведу в тому не дуже естетично гарному відерці, але воно для добрива буде прямо як знахідка. І потім покажу, що будемо далі робити. Добриво, яке використовуватиму за такою формулою 13-40-13. Набрала 300 грам, повірте мені, тут 300 грам, терези не показувала. І буду зараз розводити і заливати води відерце. Розчинилося воно секунд за 30, дуже швидко розчинилось. Зараз на даний момент ділянка проливається, тому що перед тим, як почне працювати цей інжектор і подавати це добриво, треба, щоб земля пролилася не менше 20 хвилин. Ну, я буду дивитися, щоб вона вже була вологою. Ось оця шлангочка, її можна там засунути хто зна куди. Оце відро можна поставити десь аж отам. Або якусь в діжку запхати, в якийсь маточний розчин, в діжку. Ну, ми оце в відерце зробили. Поки що, а там будемо дивитися. Якщо я щось неправильно роблю, будь ласка, підказуйте в коментарях. Ну, після того, як наша діляночка пролється і стане земелька вже вологою, Відкривається оцей краник. Бачите? І починає тягти. Починає звідси водичку тягти. Є такий датчик, на якому показано, з якою, напевне, швидкістю воно може тягти. Це дуже велика швидкість, тому вона на 4. Я поставлю, напевне, двоєчку. І вода в відрі, воно дивіться, помаленьку, помаленьку витікає. Тобто отут утворюється такий вакуум, який немов би оте добриво сюди засмоктує, а вода звідси продовжує текти, вона йде сюди. Отак. Вода продовжує текти, вона змішується ось тут із оцим добривом, і вже тече вода, змішана з добривом. І буде текти, аж поки все відро не витече повністю. Тече й тече, й подається, змішуючись з водою, то, видно, воно потрапляє під рослинки. І після того, як воно прокапає, я його закрию, і чиста водичка далі потече, почне його опускати туди ближче до коріння. Насправді земля волога, особливо під плівкою, і добра волога. За відерце нічого не критикуйте. Відро спеціально для добрива, для відео спеціально не мила. Чоловік сказав, нічого випендрюватися. Бачите, як тече? Тягне, тягне, засмоктує, засмоктує, засмоктує. Ну, тому що тут є таке вузеньке місце, через яке оце воно так робиться. Ось сюди ця водичка тече, а тут через перепад, отут вона починає змішуватися із добривом, і сюди вже вона потрапляє змішана з добривом. Пристрій, безперечно, дуже класний. Дуже, як на мою думку, дуже-дуже класний. Я дуже, я дуже задоволена, що ми його придбали. Тепер головне ще привчитися використовувати ту кількість добрив, яку треба. Ще хочу купити той єсіметр, який вимірює електропровідність, щоб отам на виході, наприклад, попробувати вже готову розведену воду, наскільки в неї електропровідність, наскільки ЄСІ, щоб вона не була надто високою. Та ні, не витримала, таке відерце помила. Так, ось відро, в якому будемо зараз розбавляти добриво. А отут у баночці 300 грам. Добрива 13-40-13. Це вже я готую маточний розчин для наступних двох соток. Нагадую, для того, щоб інжектор Вентурі працював, необхідно, щоб у водогоні обов'язково був тиск. Саме тоді він спрацьовує і починає затягувати оцей маточний розчин у систему. Так, за декілька годин вдалося підживити всю територію полунички, крім тих, що я підживлювала оприскувачем. Кладу сюди фільтрик. Стараюся, щоб він туди потрапив аж на дно, але він не потрапляє, тому доведеться оцей металевий грузик прив'язати зараз до цього. Зараз витягнемо, візьмемо ниточку і прив'яжемо.
Все, утопили тепер надійно. Грузик потяг, ось металевий грузичок причепила. Потяг на дно. Тепер на дні. Навіть не видно його, вода така темноться. По сусідству у нас тюльпанчики квітнуть, і не тільки по сусідству, а й тут вздовж доріжки, і там, і там, і в усьому моєму садочку. Як червоні ранні тюльпани, вони взагалі неубиваємі. Ти сажаєш їх одну, через рік уже, будь ласка, 4, 3, ну і так далі. Цих тюльпанів дуже розмножується. Дякуючи цьому цій їхній властивості, я розмножила їх так, що в мене тепер вся територія червоніє, як в дендропарку. Всім задоволення від вашої роботи і міцного здоров'я, щоб робити роботу з задоволенням. Всім пока!